Привіт-привіт ще раз. Зараз будемо розглядати другу частинку, і вона буде вже складніша за першу, тому пропоную вам взяти з собою довідникові матеріали, щоб нам було з вами легше працювати. І поїхали. Що ж, у минулій частині ми з вами розібрали дванадцять завдань, це означає, що нам залишилося ще десять. Як і завжди, буду пояснювати суперповільно. І перше завдання, яке нас чекає у наступній частині, це тринадцяте завдання, де для тригонометричного рівняння потрібно знайти кількість коренів, яка належить проміжку. Я для тих, хто не рахує по колу, буду просто казати, що ми робимо. Тобто, по-перше, ми розписуємо ще раз, давайте другий раз позначимо. два синус х дорівнює корінь з двох. Далі що ми робимо? Кажемо, що тоді синус х нас буде дорівнювати корінь з двох на два. Далі в нас йде інформація, якої немає в довідникових матеріалах, але це те, що ви маєте пам'ятати або знати, як подивитися по колу, що як розв'язуються тригонометричні рівняння. Х звідси буде дорівнювати мінус одиничка в степеню n помножена на арксинус оцього кореня з двох на два, так, і плюс πn, де n належить z. Нібито ми тут все записали, давайте ще раз зробимо цей крок. Тільки тепер скажемо, що це в нас мінус одиничка в степеню n, арксинус кореня з двох на два по табличці дивимось, це в нас же синус сорока п'яти градусів, тобто у радіанах пі на чотири тут пишемо, плюс πn, n належить z. І проміжок, який ми будемо розглядати, який нам буде потрібен, це буде від нуля до π. Одразу кажу, щоб максимум роботи собі спростити, ми бачимо, що тут у нас є знаменничок четвірочка, то давайте все до цього знаменничка приведемо, щоб просто було нам легше. Ми переписуємо те ж саме, але повірте, це вам потім зекономить час. Тобто залишаємо π на чотири, тут замість πn пишемо чотири πn на чотири, так, щоб просто з'явився знаменник чотири, n належить z. І проміжок я вам пропоную теж переписати на від нуля до чотири пі на чотири. Це ж просто π, так, якщо скоротити. Тобто просто, щоб завжди в нас був цей знаменничок а, у вигляді четвірочки. І що робимо далі? Звичайно, можемо підставляти значення. N, яке в нас дорівнює нулю, підставляємо мінус один нульовому, це просто у нас одиничка. Тобто буде виходити π на чотири, там на нуль помножиться, залишиться нуль, тобто просто π на чотири. Дивимось, π на чотири підходить в цей проміжок, так, підходить. Перший корінь у нас є. Йдемо далі, n дорівнює одиничці, тоді в нас мінус одиничка так і залишиться, у нас буде мінус π на чотири плюс чотири пі на чотири. І це в нас вийде три пі на чотири. Так, цей корінь так само у нас ходить в проміжок до чотири пі на чотири.
Йдемо далі, поки не зупинимося. Тут в нас наступною дією буде йти, а, знову в другому степені це буде пі на чотири, просто так, мінус одиничка в другому степені. І тут плюс вісім пі на чотири. дев'ять пі на чотири одразу бачимо, вже не входить в цей проміжок. Тобто тут ми все зупинилися, ми повертаємо назад, ми дивимося мінус перший степені. Хто буде мені писати, що можна по колу швидше подивитися, я максимальний такий розбір даю, щоб не заплутатися з колом, як правильно це робити. Але не найшвидше, це правда. В мінус першому ми залишаємо там мінус пі на чотири, далі піде. Так, тут у нас вийде мінус чотири пі на чотири, мінус п'ять пі на чотири. Ну, вже зі знаком мінуса бачимо відповідь, корінь вже не е, буде входити. Тобто тут вперлися, тут вперлися, всього нарахували два наших кореня, один і два, пишемо, що їх просто два. Все, це є наша відповідь. Дивимось на наступне завдання. А, я тут нічого не бачу, давайте зараз будемо приглядатися краще. У нас тут мова йде про трапецію, у якої якось відносяться сторони. Я буду все відмічати схематично, я не буду тут вигадувати, що воно прямо було підходило, як нам потрібно, за умовою, там чисто. А, два, три, чотири, сім. Все це в нас відношення, значить через коефіцієнт пропорційності через х йде. два ікс, три ікс, чотири ікс і сім ікс. Що ще нам сказали? Точки К і М середини відрізків А Б і С Д. Ну, давайте це відмітимо. К і М – це у нас середини, тобто тут однакові відрізки, тут однакові відрізки. Що ще кажуть? Нас просять обчислити периметр, обчислити периметр нас просять. А чого? А К М Д. Якщо відомо, що периметр нашої трапеції А Б С Д, так, це в нас вісімдесят сантиметрів. Ну що, по-перше, якщо нам сказали, що периметр цієї трапеції в нас є, він за умовою, так, то ми знаємо, що він складається з чого? З суми всіх сторін три ікс плюс чотири ікс плюс два ікс плюс сім ікс, це дорівнює вісімдесят. Бачимо, що тут у нас шістнадцять ікс дорівнює вісімдесят, звідси легко визначаємо, що х дорівнює п'ятірочці. Тобто тепер можемо про всі сторони казати, тут у нас сторона два на п'ять – десять, тут сторона три на п'ять – п'ятнадцять, тут чотири на п'ять – двадцять і тут в нас тридцять п'ять. Що далі? А, АК в половину менше, тобто тут буде п'ять, тут буде десять. Тобто для периметра А К М Д все знаємо, окрім К М. К М пропоную знайти через середню лінію, тому що якщо е, ці точки К М на серединах відрізків, то це буде через середню лінію. Формулку середньої лінії знаємо, це пів сума основ, тобто це просто п'ятнадцять плюс тридцять п'ять поділене в нас навпіл. І це буде виходити а, двадцять п'ять. Це в нас буде виходити двадцять п'ять. Все, у нас є всі чотири сторони. А, тобто цей периметр у нас буде двадцять п'ять плюс п'ять плюс десять плюс тридцять п'ять.
сімдесят п'ять в нас виходить. сімдесят п'ять в нас виходить, це наша відповідь. Все. Є така відповідь, порахували. Що знадобилося? Середня лінія, коефіцієнт пропорційності і властивості просто якісь окремі середньої лінії, тобто, в принципі, не так багато інформації. Можемо йти з вами далі. Модуль із одного мінус десяткового логарифма від тисячі. Ну, давайте дивитися. По-перше, я люблю в таких завданнях і натуральний, і десятковий логарифм переписувати, що це просто логарифм за основою десять, і тут в нас йде тисяча. Просто для того, щоб не заплутати себе ж самих. Так, від цього ми можемо, відштовхуючись, сказати, що в нас це модуль від одинички мінус. А що таке логарифм за основою десять? Що таке тисяча? Це десять в третьому степені. Правильно? Це десять в третьому степені, правильно. А, значить, ми можемо за властивістю логарифму, подивіться в довідникові матеріали, трічка ця може прийти до початку, тобто це буде просто три, логарифм десяти за основу десять, це просто одиничка, тобто один мінус три. І виходить, що в нас буде модуль від мінус двох, і, звичайно, ми не пишемо, що це просто мінус два, ми пишемо, що це буде два, тому що модуль від від'ємного числа – це число додатнє. Все, є наш розв'язок. п'ятнадцяте завдання доволі таки легке нам дали. Давайте дивитися далі. А, прямокутник вписано коло з центром, бла-бла-бла, дотикається сторін. Угу. Давайте трошки наблизимо це завдання, бо знову ж таки воно е, так від частини розпливчате. Що нам тут дали? Нам дали, що А Б в нас вісім. Нам дали, що А Б в нас вісім. Тут в нас вісім. А, не можу все відмітити, але добре. А, тут у нас вісім сантиметрів. Одразу можемо казати, що автоматично тут буде чотири наш радіус. Тут радіус також буде чотири, і тут буде також чотири. Ну, вже ми Б С, в принципі, знаємо, це а, три рази по четвірочці, так? І це в нас буде йти дванадцять. І це в нас буде йти дванадцять. Довжина відрізка О С. Угу. Тепер ось таке нас питають. Ну, добре. А, значить, ми можемо тут провести оцей відрізочок О С. Знаємо, що тут у нас чотири, знаємо, що тут в нас вісім. Тобто це буде просто за теоремою Піфагора із трикутничка, не знаю, яка тут буковка, наприклад, О С М, із трикутника О С М, за теоремою Піфагора, що це вісім до квадрату плюс чотири до квадрату, просто знайти як е, гіпотенузу. І це в нас буде виходити шістнадцять плюс шістдесят чотири, корінь з вісімдесяти, це в нас буде виходити Давайте пригадаємо на всякий випадок, тому що не було ще завдань з коренем. Що таке в нас вісімдесят? По-перше, ми бачимо вже відповіді дві з коренем. Так, якщо корінь не рахується, будемо від них відштовхуватися, щоб було швидше. Це в нас шістнадцять помножене на п'ять, чи це в нас шістнадцять помножене на три? Це шістнадцять помножене на п'ять. Саме тому ми будемо казати, що це в нас шістнадцять помножене на п'ять, а відповідно це в нас чотири корені з п'яти. Так, то тут відмічаємо, що це в нас чотири корені з п'яти. Супер, розв'язали. Відстань від середини відрізка А О до прямої С Д. Що таке відстань? Відстань – це найменший шлях, який ми проходимо, тобто частіше за все хить, напряму, тобто перпендикуляр. Від середини А О нам потрібно. Так, ось вона проводиться до С Д, тобто ось він перпендикулярчик проходить. Так, і що ми тут можемо побачити? А, ну, тут навіть якщо не придивлятися по правилам, чітко видно, що тут у нас відрізочок цей двієчка, тут четвірочка і тут четвірочка. У нас десяточка. У відповіді просто десяточка. Тобто тут, в принципі, все між собою розв'язали, все зрозуміло. Можемо спокійно йти далі. Наступне завдання до початку речення його закінчення, щоб утворилось правильне твердження. Я потребую функції. Де наші функції? Вже відповідності має бути, я просто не дивилася до цього. Чекаю функції. А в першому, що ми бачимо? три в степеню m, дев'ять можемо сказати одразу як три в степеню два і ще в степеню n, так і дорівнює три в степеню а. І з цього випливає, з цього випливає, що е, якщо з однаковим основою, знову ж таки, в довідникові, дивіться, в нас число множиться, то тут у нас будуть між собою вони додаватися. M плюс два ен буде дорівнювати а. Є в нас таке, так, це відповідь D. Угу. Дивимось на друге завдання, дивимось на друге. Тут в нас, ну, нічого цікавого, розкривається формулка скороченого множення, добуток першого, подвойний добуток першого на друге. І тепер ці квадрати в нас просто віднімаються. Так, о, оця вся частинка в нас буде скорочуватися і буде залишатися просто два ем ен. І це в нас буде відповідь Г. Угу, це в нас буде відповідь Г. І тепер дивимось третє, е, логарифм. Одразу бачимо двадцять сім – це три в третьому, три в степені три ем ен за основою три, так, і дорівнює А. Звідси випливає, що можемо три ем ен перенести як зі степеня наперед логарифма, бачите, от сюди, а там залишиться одиничка. Тобто в нас з цього випливає, що три ем ен буде дорівнювати А, і, відповідно, тут відповідь В. Все, розв'язали відповідність дуже швидко, насправді. Легка була відповідність. Давайте наступне завдання. О, нарешті! Почулися мої молитви, хоч якісь функції.
Прямокутні системи координат, зображене коло, узгодьте тра-та-та. В довідникових у вас є рівняння кола, тому не лякаємося, пригадуємо, якщо в нас є таке коло, як х квадрат плюс y квадрат дорівнює чотири, це означає, що це коло з центром нуль, нуль і радіусом, тут радіус у квадраті записано, радіусом двічкою. Так, тобто ось тут два, ось тут два, ось тут, ну, мінус два, по суті, так, і мінус два. І дивимось, скільки має перетинів. Перше, що ми робимо, давайте оцю функцію х плюс чотири. Це звичайна функція х дорівнює y, так, яка отак проходить нас і показує непарність функції, і переміщена на чотири клітиночки. Опа і опа ось там. Тобто взагалі жодної, жодної не буде, тому що нас хотіли тут надурити, знову ж таки, типу тут четвірка, і тут четвірка, і якраз таки ось так воно пройде. Нічого подібного не буде такого. Так, х квадрат мінус два – це звичайна параболка, одразу кажу, <laughs> параболка, яку перемістили на дві клітиночки вниз. Йоу. Давайте її покажемо. Дві клітиночки – це якраз таки тут вона в нас пройде. Так, і е, десь вона ж має закінчитися. Так, десь вона ж має вийти, тобто аж три точки це коло вона перетне. Три в нас є? Є в нас три, то відмічаємо тут три. Угу. Так, і останнє, що нам кажуть, чотири в степені х. Це показникова, звичайна, яка проходить, ще й зростає, тому що четвірка – це а, яке більше від одинички, через y в одиничці. Так, і ось таким чином вона буде проходити. І ми одразу тут бачимо, що буде дві точечки перетину. Раз, два. Є лише дві. Є лише дві. Відмічаємо В і все. Ну, взагалі, тут такі відповідності. Класні, мені подобається. Поїхали далі. Інтеграл. Нічого собі. Аж хтось закричав на вулиці. Давайте дивитися. Ще раз перепишу, я так люблю переписувати завдання. Від мінус двох до одного, і тут у нас х квадрат плюс сім х по dx. Що таке інтеграл? Це просто нам потрібно відкрити довідникові матеріали і знайти первісне. А х квадрат – це число в степені, тобто буде х куб на три, тому що степінь додається одинички в знаменнику так само, просто формулка з довідникових. А сім ікс, сім просто коефіцієнт попереду, а х – це х в першому, тобто буде х другому на два. Все, ми порахували первісну, залишилося підставити один мінус два. Це у нас формулка Ньютона Лейбніца, яку нам обіцяли, що не буде в ен ем те, виходить.
Так, тому будемо розписувати. Тупо під все підставляємо одиничку, одна третя плюс сім на два, там теж одиничку я підставила, мінус, роблю велику дужку, щоб не наплутати зі знаками, і тепер підставляю мінус два в третьому, це мінус вісім на три, так, і плюс мінус два в другому, це чотири на сім, двадцять вісім, і тут буде виходити два. І все, тепер нам просто залишилося це все дорахувати. А, можу одразу, щоб не запарюватися до спільного знаменника, до шістірочки це все записати. Домножити тут на два, на три, на два, на три. Що буде виходити два плюс двадцять один, там було мінус шістнадцять, буде плюс шістнадцять, і там ще буде мінус вісімдесят чотири, мінус вісімдесят чотири. Все, якщо це все дорахувати, скоротити мінус п'ятнадцять других і мінус сім з половинкою. Це і буде наша відповідь. Все, ми розв'язали. Тут, дивіться, більше було розрахунків якихось на програму шостого-сьомого класу, а саме за програму одинадцятого не так вже і багато. Тому можемо шурувати далі. Моя просто улюблена, кохана задача про цю бібліотеку з цими книжками. Давайте дивитися. У деякій бібліотеці всі книжки кодують чотирма символами. Одразу вам сказали. Чотири. За таким правилом, перший символ є буквою латинської алфавіту, а наступне три цифрами. Все, далі не думаємо. Ситуації сказали чотири, тому що у нас чотири місця розміщення є. один, два, ще три і ще чотири. На першому у нас латинська літера двадцять шість є варіантів обрати. На другому місці може бути будь-яка цифра, а цифр на скільки? Правильно, десять. Від нуля до дев'яти. Повторюватися можуть, нам не казали, що не можуть, тому і на третьому десять, і на четвертому теж десять, тому що ми цифру вже обираємо. Тому в нас просто, якщо ситуація виконується одночасно, в нас між ними стоїть множення, ня-ня-ня. І в нас виходить двадцять шість тисяч наша відповідь. Все, кінець, ще два завданнячка залишилося. Ой, мене просили про цю задачу поговорити. Основою прямої призми є ромб з гострим кутом, бла-бла-бла-бла-бла. Давайте додаю одразу сюди призму і будемо з нею вже гратися, але не обіцяю, що не будемо жодних малюночків ще виносити. Я ще обожнюю обзиватися, тому призму я теж обізву тут якось, щоб ми там щось позначали в ній. А основа – це ромб, так, з кутом, гострим кутом шістдесят градусів. Тобто тут у нас буде шістдесят градусів. Площа більшого діагонального перерізу призми М. Давайте.
Давайте, тобто більше діагональний переріз – це в нас ось така шняшка. Шняга, шняжна. Так, я переріз. А, тобто можемо сказати, що площа А, А один, С один, С в нас дорівнює двісті сорок коренів з трьох. Чудово. Якщо спортився звук із-за того, що я тут волосяками повазюкала, буде взагалі жах. Обчисліть об'єм призми, якщо її висота, висота нам сказали вісім коренів з трьох. Це в нас периметр основи, так, йде на висоту. Тобто нам тупо потрібен периметр нашого ромба. Давайте, що ми можемо сказати про ромб, про висоту, про щось інше. Ми можемо про цей переріз багато чого сказати, тому що що? А якщо висота в нас вісім коренів з трьох, тут також вісім коренів з трьох, так? І автоматично протилежна тут штучка, дрючка, в нас, це ж в нас прямокутничок, тобто вісім коренів з трьох помножене на якесь А один С один, це в нас двісті сорок коренів з трьох. Відповідно, А один С один у нас буде дорівнювати тридцяти. І відповідно діагональ нашого ромба так само буде в нас дорівнювати тридцяти. Бачимо, малюємо ромб, ще раз виношу його, він в нас А, Б, С, Д. Так, і кажу, що тут в нас діагональ буде тридцять. Чому я одразу позначила тридцять, що тут малесенький оцей кожен з кутів. В нас же діагоналі, не забуваємо, є бісектрисами кутів, по тридцять буде кожен кут. Тобто, давайте придивитися. А тут в нас кутик в тридцять градусів. Тут можемо сказати, що в нас буде прямокутний трикутничок. Тут у нас буде оцей відрізочок, давайте якусь точку О позначимо. Від А О в нас буде п'ятнадцять. Так, і ми можемо знайти Б О як тангенс тридцяти градусів, це протилежний, тобто Б О, до прилеглого це А О, який в нас п'ятнадцять відповідно. Тобто звідси ми можемо сказати, що Б О в нас буде п'ятнадцять на тангенс тридцяти. Та скільки можна кричати? Корінь з трьох на три. Тобто це в нас буде просто п'ять коренів з трьох, а вся діагональ в нас буде Б Д десять коренів з трьох. десять коренів з трьох. Скажете, Аріно, а нащо? Тому що в нас є площа. Це на цьому моменті я помітила, що я тут написала периметр замість площі. Я молодець. А площа нашого ромба, відповідно ж, буде, так? <laughs> Площа нашого ромба, відповідно, в нас є формулка з довідникових, що це одна друга однієї діагоналі, тобто яка в нас тридцять, на другу діагональ, яка в нас десять коренів з трьох. Тобто це в нас буде сто п'ятдесят коренів з трьох. А об'єм це в нас буде сто п'ятдесят коренів з трьох, ще помножене на вісім коренів з трьох. І це в нас буде три тисячі шістсот. Щось у нас тут взлюбилися нам великі значення, але добре. Тобто, що ми зробили? Ми перейшли до ромба, ми працювали з ромбом, ми працювали з прямокутним трикутничком і тригонометричними співвідношеннями, і ми працювали з прямокутниками, потім вже перейшли до призми. Велика кількість фігур тут брала участь, тому завдання вважається доволі таки складного рівня. І останнє в нас завдання красунчик-параметр двадцять друге, останнє, за якого значення А сума квадратів коренів рівняння дорівнює тридцять вісім. Сума квадратів коренів, щось про корені, коли в нас є інформація про корені, скоріш за все, це буде про теорему Вієта. По ній теорема е, нам каже, що добуток коренів це в нас С, а це в нас чотири а мінус один, а сума коренів це мінус b. B в нас мінус вісім, то буде просто вісім. І ще сказали, що квадрати нам будуть в сумі давати тридцять вісім. Все, супер, записали всю інформацію, далі е, тільки математичні вичислення в нас йдуть. А дивіться, що ми можемо зробити. З другого в нас є теж сума коренів, але без квадратів, можемо звести обидві ці частини до квадрату. Тоді в нас тут буде х квадрат перший плюс подвоєний добуток першого на друге плюс другий до квадрату, і буде дорівнювати вже не вісім, а шістдесят чотири. Знаємо, що ось ця частинка в нам в сумі дає тридцять вісім, тому можемо казати, що два ікс перше на х друге плюс тридцять вісім дає шістдесят чотири, тобто два ікс перше на х друге дорівнює, ну, відняти тупо, так, двадцять шість. Тоді ще ділимо обидві частинки на два, виходить, що тут у нас тринадцять. І що далі? У нас є що добуток чотири а мінус один і що добуток дорівнює тринадцяти. Тобто кажемо, що чотири а мінус один дорівнює тринадцяти, чотири а в нас буде дорівнювати чотирнадцяти, і тоді а в нас буде дорівнювати чотирнадцять поділено на чотири, тобто три з половиною. І для параметра це теж і буде вже у нас повноцінний розв'язок. І все.
Що ж, дякую вам за перегляд і хочу з вами поділитися інформацією, що протягом літа я хочу зробити якусь цікаву програму для десятикласників безкоштовно на Ютубі, щоб вони могли поповторювати. Якщо у вас стосовно цього є якісь ідеї, обов'язково мені про них кажіть, і я хочу це втілити у життя. Коротше, до наступного розбіру, па-па!